Ховав елемент, а він зникне там? У цьому відео я поясню, в чому різниця Hide in View або ж Visibility Graphics. У Revit існують два способи скрити елемент. Якщо потрібно нам скрити один елемент на одному виді, якийсь конкретний, краще використовувати інструмент Hide in View, ховати у вигляді. Для цього нам потрібно обрати елемент, нажати правою кнопкою і сховати його у виді. Ми його сховали. Таке скриття дуже важко відслідкувати, і тому, щоб повернути цей елемент на цьому виді, вам потрібно увімкнути інструмент, який показує скриті елементи. Ми обираємо цей елемент і можемо обратно його повернути на вид. Якщо ж вам потрібно обрати всю категорію і вимкнути, краще використовувати все ж таки Visibility графіка. Йдемо у вкладку View, Visibility Graphics. Таким чином, ми можемо вимкнути повністю всю категорію, і вона виключиться. У такому випадку видно логіку налаштування, краще для документації, якщо ви оформлюєте креслення, і в цілому логічно. Тож, якщо зробити висновки, якщо вам потрібно швидко сховати елемент один конкретний, вам краще використовувати Hide in View. Якщо цих елементів дуже багато, краще використовувати Visibility графіка. Якщо є питання по Revit, прошу у коментарі та підписуйся. А в мене все про Revit.